Закон про іноагентів у Грузії ухвалять навіть попри вето президента країни Саломе Зурабішвілі. Про це заявив спікер грузинського парламенту. Коли за документ можуть проголосувати остаточно та чи означатиме це зміну політичного вектору Грузії, дізнавалися наші кореспонденти.
Політична сага із законом про іноагентів у Грузії триває. Проєкт, попри застереження з боку США, а в Конгресі вже заявили про готовність розглянути пропозицію щодо запровадження санкцій проти грузинських посадовців у разі його схвалення, у парламенті Грузії налаштовані таки проштовхнути. Кількома днями раніше, після остаточного голосування, його ветувала президент країни Саломе Зурабішвілі.
Я накладаю вето на цей закон. Він російський за своєю суттю та духом і суперечить нашій Конституції та всім європейським нормам. І також є перешкодою Грузії на шляху до Є С.
Закон про прозорість іноземного впливу зобов'язуватиме неурядові організації та ЗМІ, в яких понад двадцять відсотків від усього фінансування походить з-за кордону, реєструватися як іноземний агент. За документом, кожного, хто підпадатиме під цю категорію, вважатимуть, цитую, організацією, що просуває іноземні інтереси. А на тих, хто спробує ухилитися, чекатиме штраф – близько дев'яти з половиною тисяч доларів. Проросійським цей законопроєкт називають не лише грузини. Схожий у Р Ф, нагадаю, діє з дві тисячі сімнадцятого.
Это было очень страшно, когда э, я увидела новость о том, что принимается закон об иноагентах, и в частности я поняла, какая формулировка, а еще и мотивация правительства.
Було страшно, коли я побачила новину про те, що ухвалюється закон про іноагентів. І, зокрема, зрозуміла, яке в нього формулювання, а ще й мотивація уряду.
Я поняла, что повторяется один в один наш, наш сценарий российский.
Це повторюється такий самий російський сценарій.
Прем'єр-міністр Грузії та одночасно голова проросійської партії «Грузинська мрія» Іраклій Кобахідзе потребу у цьому законі аргументував так. Мовляв, це забезпечить фінансову прозорість утримувачів грантів. В опозиції натомість упевнені, йдеться про закручування гайок, переслідування і тиск на свободу слова. Та попри вето глави держави, багатотисячні протести грузинів у Тбілісі та заклики Заходу щонайменше переглянути цей закон, спікер грузинського парламенту Шалва Папуашвілі напередодні заявив, упевнений, що вето депутати подолають, а закон зрештою ухвалять уже наступного сесійного тижня. Водночас прем'єр Кобахідзе дорікнув мітингарям. Він розкритикував слова своїх співвітчизників, які сказали, що заздрять українцям, і зазначив, мовляв, опозиція хоче відкрити другий фронт проти Росії, тоді як його уряд, цитую, робить усе задля збереження миру в Грузії. Також урядовець згадав і про загиблих українців унаслідок розпочатої Росією війни, спробувавши так залякати активістів.
Хочу ще раз нагадати, що означає розділити долю України і яка ситуація там зараз. На жаль, унаслідок цієї війни в Україні загинули десятки тисяч людей. Конкретним статистичним показником є те, що дві третіх молодих людей віком дев'ятнадцять-двадцять чотири роки або покинули країну, або померли. Мова про знищення генофонду України. Це те, чому заздрять наші опоненти.
Та президент Грузії Зурабішвілі не втрачає надії зберегти в країні проєвропейський курс і офіційним листом запросила лідера Франції Еммануеля Макрона приїхати до Тбілісі двадцять шостого травня, у День незалежності Сакартвело. Зурабішвілі наголосила на важливості моменту та додала: нині на карту поставлена не лише Грузія. Владиславполіт, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.